Бронежилет заввишки в 2,5 метри встановили у Дніпрі. Монумент зроблений з автомобільних ресор. Їх волонтери Запорізького центру «Паляниця» використовують для виготовлення бронежилетів військовим.
Це така експозиція, яка показує всю ту працю, яка була зроблена на початку нашої роботи, з самого початку війни. Тому що за цей час ми зробили більш ніж 3,5 тисячі бронежилетів. І коли я кажу «зробили бронежилети», я кажу не лише тільки про плити, а я кажу також про швадське виробництво, про повний цикл. І всі ці бронежилети було видано безкоштовно нашим захисникам.
Автор монументу Євген Благун каже, над його виготовленням працювала команда з 8 зварювальників протягом 4 місяців.
Обговорювалось між волонтерами, як відзначити те, що роблять волонтери. Ну, були пропозиції одні, другі, багато схилялися до їжака здоровенного. Ну, прийшла думка насчет бронежилету. Зробили, щоб відобразити те, що роблять волонтери. В принципі, праця волонтера – це спасіння.
Ще було дуже-дуже спекотно, це було літо вже. Складно було все. Спочатку і до кінця. Важко було, коли зверху пече сонце, знизу пече сварка. Ще болгаркою приходилось попрацювати. Все, ну, але це не найскладніше, що було. Найскладніше було людям допомагати і бачити, що люди, і почути, що люди пережили від війни. Оце було складно.
Пам'ятник встановили у парку Гагаріна.
Вважаю, що треба побільше таких пам'ятників, щоб пам'ятали, щоб люди розуміли, що треба вшановувати і пам'ять воїнам.
Вага пам'ятника близько 3 тонн. Він переносний. Власники планують показати його і у інших містах України. Катерина Краснодомська, Антон Сіренко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.